Сьогодні у нас 19 липня і буду висівати у відкритий ґрунт дайкон. Підготувала тут такі бороздочки. Дайкон у мене Favor F1. Це дуже смачний овощ раннього терміну дозрівання, 40-45 днів. Корнеплоди рівненькі, однорідні, мають гладеньку поверхню, вони білого кольору. Розмір 10-12 см. Цей гібрид має дуже неперевершені смакові якості, м'якіть білосніжна, соковита і хрустка, без гострого присмаку. Ну, рекомендується вживати в свіжому вигляді, а також можна його залишати на зберігання. Я буду висівати у відкритий ґрунт, як уже повторюсь, і тут 20 насінин, цього достатньо для моєї родини. А також другий, що я буду висівати, на зелень буду висівати кріп. Кріп у мене Асторія, кущовий. Буду висівати ось в бороздочки. Отак можу густенько. Зараз покажу, яке насіннячко. Ось так. Це кріп, насіння таке крупненьке. І я його так густенько буду висівати, щоб мені було на осінь була зелень. А також дайкон. Дайкон висівається в період з 15 по 20 липня. І за 40-45 днів, в залежності від погодних умов та догляду, він у вас дозріє. І ще хочу показати вам насіння дайкону. Ось так воно виглядає, оброблене. Хто не знає, що таке дайкон, він дуже похожий на редиску, редьку, але набагато соковитіший, солодкий і не має гіркого присмаку. Ось так я його посію неглибоко на відстані десь 5 сантиметрів один від одного і зверху ґрунту 3 сантиметри.